OstroVit Creatine Monohydrate п'ятсот грам. Чистий, без смаку. В складі сто відсотків креатин моногідрат. Бачите, на одну порцію два з половиною грами, два з половиною грами креатин моногідрату. Що таке креатин моногідрат? Це популярна харчова добавка, яка використовується для покращення фізичної продуктивності та збільшення м'язової маси. Він є одним з найбільш досліджених та ефективних спортивних добавок. Креатин моногідрат також це природня сполука, яка знаходиться в організмі людини і утворюється з амінокислот. Він зберігається в м'язах і використовується для швидкого енергетичного забезпечення під час інтенсивних фізичних навантажень. Прийом креатину моногідрату підвищує концентрацію креатину в м'язах, що сприяє збільшенню фізичної сили та витривалості. Він також допомагає збільшити об'єм м'язів і сприяє швидкому відновленню після тренувань. Рекомендована доза зазвичай становить три-п'ять грамів на день, але існує ще така так звана фаза завантаження, коли приймається по десять-п'ятнадцять грам перші два тижні, а потім переходять на п'ять-десять грам. Але для більшості людей це не має сенсу, тому приймайте по п'ять, максимум десять грамів в день. Якщо по десять грам, то розбити необхідно буде на два прийоми. Хоча креатин моногідрат вважається безпечним для більшості людей, але він може мати певні побоч-, побічні ефекти, такі як ретенція води, шлункові розлади або набряки. Крім того, він може бути неефективним для деяких осіб, оскільки ефекти можуть варіюватися в залежності від генетичних особливостей та інших факторів. Взагалі, креатин моногідрат може бути корисним для спортсменів та людей, які займаються фізичною активністю, але важливо розуміти, що він не є чудодійним засобом і не замінює належного тренування та раціонального харчування. Ось на кришці такий логотип. Тут мембрана, як у всіх продуктах Островіта. Мірна ложка, не пам'ятаю, але, по-моєму, не звідси. Також випускається в форматі зі смаком. Якщо зі смаком, то на одну порцію кре-, самого креатину буде трошки менше.